Доброго здоров'я, мої любі! Сьогодні в нас заняття з аплікації, але перед цим я хочу розповісти вам одну історію.
В одному лісі жив зайчик. Всі звірі знали, що зайчик вміє дуже гарно малювати. Одного разу вовк попросив, щоб зайчик його намалював. Зайчик десь поклав фарби і не міг їх знайти. Як я намалюю вовка, думав зайчик. Аж раптом йому з дерева впав кленовий листочок. Зайчик поглянув на листочок і подумав, що листочок схожий на мордочку вовка. Зайчик вирішив зробити для вовка аплікацію.
Сьогодні на аплікації ми будемо робити вовчика. Для цього нам знадобиться кленовий листочок, ще два листочки, два кружечки однакового розміру і один кружечок більшого розміру. Давайте спробуємо викласти нашого вовчика. Як ми його будемо клеїти? Ось. Це буде в нього мордочка, вушка. Очі і носик. Дивіться, справжній вовк на нас дивиться. Бачите, який він грізний? Так, то прибираємо наше листя, наш природній матеріал і починаємо клеїти. Так, спершу нам треба на кленовий листочок з іншого боку нанести клей. Наносимо клей по краю листочка. Дуже добре змащуємо. Дивіться, ось ми до кінця і намазали клеєм. Зараз ми повинні перегорнути клей до нашого листочка, але не ось так, а ось кінчиком нашого листочка донизу, самим довгим кінчиком донизу. І клеїмо посерединці нашого аркушу паперу. Посерединці приклали. Ось. Далі поклали зверху серветку і дуже сильно надавили. Все, починаємо далі нашу роботу. Так.
Намазаним боком прикладаємо посерединці наші очі. І притискаємо, знову прикладаємо серветку і притискаємо. Навіщо ми прикладаємо серветку? Щоб притиснути по серветці, воно дуже гарно приклеїлось. Ось, ми молодці. Далі в нас носик. Ось, бачите, в мене носик білим кольором з іншого боку. Тобто ми по білому кольору наносимо, на білому кольорі наносимо клей. Нанесли клей, перегорнули, приклали в нас до носика, приклали, далі знову серветкою. Подивіться, будь ласка, на нашого вовчика, що ще йому не вистачає? Правильно, вушок. Тому ми повинні намазати ще вушка, одне вушко прикладаємо серветку і тримаємо. Далі перегортаємо інше вушко, намазуємо клеєм. І не забуваємо серветочку. Тримаємо. Починайте. Подивіться, будь ласка, в нас з вами вийшов дуже гарний вовчик з природнього матеріалу, з осінніх листочків.
Ось і наш зайчик зробив аплікацію та подарував аплікацію вовкові. До побачення, дітки!